Доброго ранку, мої хороші! Сьогодні у нас знову музичне заняття. Сьогодні ми будемо з вами вчити другий і третій куплет пісні «Навесні». Послухайте, будь ласка, слова. Другий куплет. Навесні, навесні розцвітають квіти. Навесні, навесні всі радіють діти. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, всі радіють діти. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, всі радіють діти. І третій куплет. Навесні, навесні вітерець повіє. Навесні, навесні листя зеленіє. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, листя зеленіє. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, листя зеленіє. А тепер, будь ласка, під музику. Навесні, навесні розцвітають квіти, навесні, навесні всі радіють діти. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, всі радіють діти. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, всі радіють діти. Навесні, навесні вітерець повіє, навесні, навесні листя зеленіє. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, листя зеленіє. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, листя зеленіє. От і все, мої хороші. До побачення.